Багато з вас задаються питанням, що буде по закінченні тимчасового захисту. Міністерство внутрішніх справ Чехії опублікувало законопроект Лекс Україна сім. Людям, які вже вирішили для себе, що хочуть залишитись в Ч Р, дадуть таку можливість за декілька умов. Потрібно перебувати на території Чехії з візою тимчасового захисту, дочасна охрана, мінімально два роки. Бути фінансово незалежним. Ті люди, які сидять на соціалках, на державних допомогах, не вигідні Чехії. Не мати проблем з законом, мати офіційну роботу. Перехід на спеціальну візу тимчасового виду на проживання В Н Ж планують у дві тисячі двадцять п'ятому році з вільним доступом до ринку праці. Проживши п'ять років по цій візу, зможете отримати потім П М Ж – постійний вид на проживання. Всім останнім тимчасовий захист можливо.